Так, всім привіт! Нове відео. Вийшов великий патч недавно, в ньому сильно-сильно понерфили паладіна і досить сильно бафнули рогу. В основному за рахунок того, що змінили легендарний трежур Скорпіона. Тепер він завжди редюсить вартість спелів, а не лише якщо вісім разів заекскавейтитись. І також змінили Веларока. Раніше для його активації потрібно було розіграти аж три карти з іншого класу, тепер одну. І це досить легко зробити. Досить рано це можна зробити. Третій, четвертий хід, п'ятий. І це три мани, три шість з чарджем, який ще й дискаверить карти і робить їх дешевшими на три. Дуже хороша карта тепер. Можна її комбінувати з Shadow Step'ами, брейкдансами. Так само і Скорпіона теж ми можемо декілька разів повертати в руку, розігрувати ще раз. Суть колоди. Граємо ілюзіоністів. Вони завжди будуть нам витягувати копію дрілі, так як це єдиний Deathrattle юніт. І таким чином ми можемо багато разів заекскавейтитись. Е, якщо ж дрілі у нас в стартовій руці, є у нас Gear Shift і Sir Finley для того, щоб повернути його назад в колоду. Ну і з цікавих карт це Blingtron, так як ми не граємо Вайпера, це можливість зламати зброю противника. Ну і як опція, коли у нас великий стіл, це теж багато додаткового демеджа. Загалом колода е, цікава, але і складна. Не сказав би, що хороший вінрейт у мене з нею, біля п'ятдесяти відсотків за сорок-п'ятдесят ігор. Вже після того, як я записав відео, побачив нову версію цієї колоди і спробував, вона мені сподобалась більше. Тут у нас є е, пакет з конкокшенами, додає певної гнучкості, також е, хороші юніти для ранньої гри, ці гулі три два. І краб. Краб теж виглядає прикольно. Е, в деяких моментах це хороша карта, щоб зачистити стіл і залишити на своїй стороні юніта шість п'ять. Тому я прикріплю обидва дек-кода в описі до відео. І приємного перегляду. Друїд. Чи можемо ми перемогти друїда?
Watch your back.
Так, із поганого він ходить другий. У нього є коін, із хорошого у нас є ілюзіоніст. Преп. Але що саме ми будемо препати, поки не зрозуміло. Так, ну і тепер от витягнули ми дрілі. Це проблемка.
Ну окей, проти цього друїда може це й не проблемка. Можливо, навіть добре, що ми отримаємо. Ну, не три, а два екскавейта. Так, що це відбувається? Що у нього там за дві мани потім буде? Ми ж тут просто зараз почнемо це все трейдити.
Here we go.
Так, ну ілюзіоніст зараз нічого нам не витягне. Його розігрувати немає сенсу, він просто помре. Дрілі нам дасть дві карти. І активує е, Флінгера. Так, які ще опції у нас є? Так, а він перед тим е, розіграв Aquatic Form і щось витягнув за два, да? Цікаво. Знаю, на рахунок дрілі він нам дасть treasure за один і за два, але одразу помре. На столі нічого не залишиться. Звідси ми можемо якийсь spell за один знайти, да? Так, Friendly Undead. Краде. Нема таких.
Here we go.
Так, затрейдимось ось так. Залишається у нас один-один на столі таким чином, але на один здоров'я менше у героя. І вже заінф'юзив він Plot of Sin. Так, із хорошого ми вже заекскавейтились двічі. Флінгер активний. Наступний хід можемо розіграти його і Taunt. Що це він? Потягнув Aquatic Form через Aquatic Form. Широко розійшовся тут на столі.
Hurting you, priceless.
Так, ну тепер багато що залежить від того, яка у нього карта. Дві карти.
We all exist in harmony.
Добір. Причому баф у нього зараз дуже дешевий. Хто це, хто це, хто це? Елементаль. Ех. Це те, що треба. Е, Pocket Sand.
Let the Badlands burn. Scorch the sand.
І що ж тут? Ага, ага, ага.
Here we go.
Так, якщо Веларок лишиться живий, у нас непогані шанси. Якщо Веларока виносять, то нам габела. З двома ілюзіоністами в руці тут не сильно не розіграєшся. Так, добір. Ми мусимо виграти в цього друїда, ми аж на десять Legend поінтів краще за нього. Угу. Буде мати більше атаки його. Сила героя.
Scorch the sand.
Holy Spell. Такого у нас немає. Цей тип теж без... Без таунтів, без нічого.
Let the Badlands burn. Scorch the
Так, нам треба виносити його борт. Бажано. Що це таке? Це якийсь жарт.
Choose soon.
Не дуже корисні карти цього разу Веларок нам запропонував.
Так, ну і зараз він це все забафає. Блінктрон у нас є. Це чотири додаткових демеджа.
The strong flourish. It's only natural.
дев'ять і чотири. тринадцять. Все одно не вистачає. І, напевно, доведеться нам трейдитись.
Scorch the sand!
Так. То тепер
The strong flourish.
Тренд друїд.
It's only natural to suit.
Так, ну з вісімнадцять здоров'я і у нього лише один юніт. Ми мали би перемагати. Я не знаю, він якісь зачистки грає. Ну, може, Рено? Але в нього багато дублікейтів.
The strong flourish. It's only natural.
I yield to you.
Краса! Переграли чисто на скілі.
Valeera versus Maiev!
None can escape my fury.
Так, Мірор. Ну от зараз ми зможемо перевірити наші скіли. Це точно залишаємо. Один Bone Spike може знадобитися. Shadow Step. Поки немає кого Shadow Step, тому скинемо. Так, і що ж тут у нас? Queen Azshara. Так, а ось цей розбійник всю руку лишив. Лакірок. Так, не найкращий добір.
I do say, I seem to have lost the surface.
Так от. Нам би зараз дуже би гарно зайшов преп сюди. Але ні. Шкода віддавати Bone Spike в таких ледве живих юнітів.
Nothing gets past me.
Може, ось так.
Shiny. My shiny!
Так, от сюди зараз Bone Spike залетить одразу просто. Так, ну і знайшов він карту, яка йому почне екскавейтити трежури. Другий Bone Spike. Bone Spike, Bone Spike. Подивимось, що тут. У... Так. Так. І от так. Залишимо dagger на всякий випадок, якщо треба буде когось добити. А, шкода, що нічого собі. Оце він spell знайшов. Шкода, що довелось монетку віддати.
Monsters beneath you.
Але у нас є мега top deck. Ось наш бой Дрілі. І подивимось, що тут. А тут у нас ще один Discover.
Shiny. My shiny!
А, потягнути карту. Arcane Spell, ну такого у нас немає. А, Arcane непогано. Ми на наступний хід розіграємо нагу. Gifts of Azshara.
Monsters beneath you.
Так. І в нього хороший top deck.
Candle much lighter.
Буде Shadowstepити Дрілі. Так, пішов Shadowstep. Ага, ні, зашадоустепив Кобольда.
Candle much lighter.
І є вже у нього скорпіон. У нас поки немає.
Nothing gets past me. We have plotted long enough. Now we run.
Так, пора потрошки йти у face. То противник щось розійшовся. Так, ну якщо він зараз розіграє Скорпіона за чотири. Ще дві мани в нього залишиться. Тут два спела теоретично може розіграти. Сім карт в руці. Ну да, нема в нього ніякого overdraw. Але якщо спели будуть погані, то на столі у мене зараз дванадцять демеджа. Так, його рука зараз повністю з екскавейтів складається. Ага, хильнувся. Так, ну один Shadow Step уже вийшов. То Скорпіона він зараз не зможе назад в руку повернути. дев'ять карт у руці. Упс. А от і десята. А, так, тепер ми можемо йому Скорпіона в руку повернути. Це буде два, три. І якраз за один колосал. Е, так.
Bow before your queen!
Залишу Shadow Step. Думав на рахунок того, щоб забрати собі назад Канарі.
My hand is full.
Так, що це таке? Heatwave, нічого собі, от лакірок. Так, карта за п'ять. Рок. А, так, ну можемо піти через Блінктрона. Але це не Lethal.
Mine, mine, mine! Let the Badlands burn. Scorch the sand.
Е, окей. Ой.
I can't play that. Nothing gets past me.
Трошки накосячив з ордером, да? Так би вже залітали в його. Що ж це робиться, людоньки? Що це там у нього? Ага, два cost карта. Ну, вряд чи він там зараз щось знайде таке.
Uh, this can't be good.
Щоб аж прям. Угу, ну, taunt, да. Taunt — це проблемка.
We've created a temporal anomaly.
І другий taunt.
Time to light a fire under this town.
Цікаво, що він вирішив Флінта на кінець залишити.
Swiftly.
Так, ну тут пацанів не можна затаргетити, можеш до своїх.
That feels good.
Моїх не можна, я вже теж пробував. Ні в яку.
I've mastered the art of
Драка.
Smart moves. I concede.
дванадцять. Нормально ще. Майже половина здоров'я. Да, пропустити такий lethal. Ужас. Так, тектрекер з поверненням. Так, це має бути хороша гра. Є у нас один, два, три. А от у паладіна не така хороша рука. Три карти він скинув і лише одну залишив.
Candle much lighter.
Каменюка. Master for Battle. Так, ну тут ми точно йдемо
Monsters beneath you.
через ось таку гру. Discover і дракончик з лайфстілом. Так, а ось і скорпіон.
Ранувато для скорпіона поки.
Here we go.
Дуже багато карт в руці. Ну, є можливість заекскавейтитись ще трішечки, щоб карти були ще дорожчі. Е, так, ну окей. Так як нам прийшов брейкденс, то можемо розіграти зараз. Так, на це нам не вистачить. Візаж. Візаж, візаж.
Here we go. Break it down!
Sunset Volley. За шість мани виглядає непогано. Uh, Hand of A'dal, окей. Добре, що не то, що всіх б'є на
The light dim.
атаку цього юніта.
Fight.
Так, ну я думаю, тут Sunset Volley гарно зайде, познімає щити, повиносить цих юнітів з одним здоров'я. Подивимося, який тендроп ми отримаємо.
Here we go.
Краса! Ні, ну цього разу гарно. Гарно нам і рука зайшла. І спели хороші. Це якби за три мани, цей за три.
Your win, friend. I concede.
Так. Паладін не зміг.